Вітаю організаторів з такою, таким дійсно дуже цікавим заходом. Дякую за запрошення. І сьогодні ми з вами поговоримо про, ну, на жаль, достатньо актуальну для нас тему. Це посткомоційний синдром, а особливо це стосується осіб, які перенесли бойові травми. І, в принципі, ми багато чого не знаємо про цей стан, оскільки в нас не було в ньому потреби з одного боку, і це добре, а з іншого боку ми маємо з вами зараз вивчати ті ситуації, ті стани, які в нас є актуальними. Коли ми говоримо з вами про посткомоційний синдром, то ми, по-перше, розуміємо, що це синдром або стан, який розвивається у людей, які перенесли, як ми завжди з вами говорили, черепно-мозкову травму. А зараз, особливо це стосується десь близько десяти-п'ятнадцяти останніх років, ми почали концентрувати свою увагу а саме на тому, що під час травмування голови для нас дуже важливими є ще й симптоми, які стосуються саме головного мозку. І таким чином, коли ми говоримо про травматичне ураження голови, це новий термін, відносно новий, тому що вже роки пройшли, але основною метою цього терміну, введення його, було зосередження саме на ем, функціях, на порушених функціях головного мозку. Таким чином, коли ми з вами говоримо про травматичне ураження голови, травматичне ураження головного мозку, я перепрошую, да, Brain Traumatic Injury, T B I, це скорочення англійською мовою, то фактично ми з вами зосереджуємося саме на порушенні фізіологічної функції головного мозку, яке спричиняється зовнішньою силою. Цей термін, як я вже зазначила, був офіційно сформований у дві тисячі десятому році, але і саме цікаве, що він був запропонований саме міждисциплінарною ініціативою, яка була зацікавлена в тому, щоб було виділено саме таке ураження. Фактично, клінічні симптоми травми головного мозку можуть бути відстроченими, тобто з'являтися через певний час, або можуть відсутні бути взагалі, але ми знаємо, що був епізод травмування, тобто епізод впливу на голову і головний мозок таким чином. Тому для нас є суттєвими в даній ситуації і інші докази патології головного мозку, які ми, наприклад, виявляємо при нейровізуалізації. Таким чином, цей термін traumatic brain injury, тобто травматичне ураження мозку і фактично ви будете часто бачити ще скорочення T B I або ТУМТ, як ми фактично можемо українською мовою, є той термін, який зазначає, що коли є травматичний чинник, а він не змінився, але перейшли трошки інші акценти. Да? Ми раніше з вами говорили про побутові переважно травми, це травмування на дорозі в Д Т П, і таким чином ми говорили про те, що це, скоріше за все, буде удар предметом по голові, або голова ударяється об предмет. Да?
Або для Д Т П було ще достатньо розповсюдженим як таке, такий вплив безпосереднього впливу на голову, це прискорення уповільнення, і, відповідно, ми в основному зосереджувалися на цих травмах. Зараз ми маємо вже, на жаль, прискорення стороннього тіла, яке проникає в мозок, тобто ми говоримо про вогнестрельні, тобто мінно-вибухові, да, за рахунок оцих осколків, і вибух. Вибух або проходження ударної хвилі, вибухової хвилі через організм, який надзвичайно недостатньо, як зараз з'ясувалося, для нас вивчений. Ну і дійсно існують інші невизначені або унікальні сторонні сили, які можуть, скажімо так, робити дану травму більш індивідуальною. Таким чином, ми маємо на сьогоднішній день достатньо універсальну класифікацію, яка зосереджена на трьох основних позиціях. На тривалості відсутності свідомості, на оцінці за шкалою Ком-Глазго і на наявності і, відповідно, тривалості посттравматичної амнезії. Ви скажете, а якщо відрізняються і тоді колоночки йдуть в різний ступень, на жаль, ми з вами завжди орієнтуємося на найбільш тривалий показник, найбільш виражений показник, і таким чином цього пацієнта відносимо до м'якого, помірного або вираженого травматичного ураження мозку. Але сьогодні ми з вами поговоримо про наслідки. Фактично, незважаючи на те, що ми вкладали в цей термін, ми маємо зараз певні зміни. Але що вкладалося? В post-concussion syndrome фактично вкладався той термін, який викладається англійською мовою, concussion – це струс. І таким чином після струсу головного мозку виникають певні симптоми. Зараз цей термін стає більш розповсюджений, більш виражений, і фактично ми з вами його встановлюємо тоді, коли говоримо про певний набір симптомів, таких як головний біль, запаморочення, нейропсихічні симптоми, когнітивні порушення, нічого унікального, нічого специфічного поки що. Але для нас достатньо важливим є те, що вони з'явилися не безпосередньо після, наприклад, а через певний період, але після травматичного ураження мозку. Щодо терміну. Є також певні дискусії відносно терміну, може це не цікаво, але, на мій погляд, достатньо цікава сама думка, яка спонукає до цього. По-перше, цей термін достатньо е, такий віковий, да? Тобто в тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році був створений цей термін для того, щоб характеризувати ті симптоми, які виникають у пацієнта після такої легкої травми, да? Але е, головного мозку в даному випадку. Але якщо говорити про те, що бачили потім, то фактично говорили про те, що його, можливо, краще називати як після На англійською це звучить трошки краще, пост-ті бі ай синдром, так? Тобто пост-тум синдром, тобто використання терміну, який нам дає можливість говорити про те, що цей симптомокомплекс може розвиватися у осіб, незважаючи на вираженість, тобто на е, тяжкість симптомів, то тяжкість ураження головного мозку. Можна говорити про персистуючий симптом після струсу мозку, наприклад, тобто такі, знаєте, варіації на термін. Але посткомоційний синдром настільки війшов в наше життя, що на сьогоднішній день ми повинні з вами просто зрозуміти, що він може розвиватися від відносно, скажімо так, не, не, незалежно того, яка вираженість симптомів. Таким чином, це може бути для будь-якого травматичного ураження мозку. Не обов'язкова втрата свідомості для того, щоб ми його очікували з одного боку, з іншого боку, да, тобто більш легкі, більш виражені симптоми. Знову ж, симптоми самі по собі не чіткі, є певний набір більш класичних симптомів, але сказати, що тільки так і ніяк інше, або щось таке більш-менш нетипове, це фактично буде особливістю диференційної діагностики, тому що якщо ці симптоми в часовому періоді пов'язані з саме травматичним ураженням мозку, то фактично ми до нього і відносимо. Ну і фактично є ще індивідуальні особливості пацієнта, які надзвичайно виражено можуть впливати на симптомокомплекс. Основні патофізіологічні механізми не визначені, невідомі, тому ми можемо лише збирати по дрібницям ті патофізіологічні і інші механізми, які досліджуються зараз, і для того, щоб більше і краще розуміти. Щодо епідеміології, також відображає те, наскільки ми, ну скажімо так, несвідомі в даному синдромі, це від тридцяти до аж вісімдесяти відсотків у пацієнтів, але знову ж ми зводимо це все до легкого травматичного ураження мозку. Знову ж є дослідження, які показали, що немає чіткого зв'язку з е, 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 зв'язку вираженості, тяжкості травми з ризиком розвитку посткомоційного синдрому. І, в принципі, одне з досліджень показало, що саме декілька травм в анамнезі є більш інформативним критерієм, ніж вираженість ураження головного мозку. Ну і є фактори ризику – це вікові пацієнти і жіноча стать. Якщо ж говорити про все-таки патофізіологію, то є, ну, скажімо так, два основних напрями, але на сьогоднішній день всі більш-менш сходяться до тому, що обидва, ну ці, ці більш виділені механізми співіснують у більшому або меншому ступені, і саме це співіснування дає нам можливість говорити про оцей саме посткомоційний синдром як унікальний синдром відносно тих компонентів, які в нього вкладаються, і кожний з них може бути е, оцінений як інша патологія. Про що я говорю? Ну, якщо говорити про нейробіологічні фактори, то фактично це дослідження, які дали нам певну інформацію на тваринах або клінічно, і це переважно у пацієнтів або у тварин, які перенесли травматичне ураження мозку, певні біохімічні структурні зміни в головному мозку і структурні зміни, наприклад, при нейровізуалізації, які в принципі корелюють з тими когнітивними змінами, психологічними змінами, які відбуваються у цих пацієнтів, але ви ж розумієте, чистота експерименту, чи не відбулось би це без травматичного ураження мозку, ми фактично ще не можемо чітко сказати. Але ми багато чого не можемо чітко так сказати для того, щоб бути на сто відсотків впевненим. Ми переважно говоримо про те, що це існує у цих пацієнтів, на це треба звертати увагу. Щодо психогенних чинників, то це взагалі дуже цікавий такий момент, тому що симптомокомплекс посткомоційного синдрому – це синдром, який подібний до соматизації тривожного розладу і посттравматичного стресу, який ми, по суті, у цих пацієнтів, особливо у тих пацієнтів, з якими ми зараз працюємо, такі є. По інш-, з іншої точки зору, дивіться, є певні психічні схильності. Погані навички справлятися з проблемами, обмежена соціальна підтримка, негативне сприйняття – це надзвичайно виражений симптом, але це і фактори ризику генералізованого тривожного розладу і тим паче Пе Те Ес Ер. Ну і психіатричні супутні захворювання, які вже існували у пацієнтів, тобто це все те, на що накладається, підсилюється, і тут оцей часовий зв'язок, тобто е, причинно-наслідковий зв'язок дає нам можливість говорити про особливості цього синдрому. Що стосується клінічної картини, клінічні особливості, ну, хочу сказати, що це найбільш розповсюджений перелік симптомів. Я вам навіть його е, в такому вигляді хочу ще й показати у вигляді візуалізації, які е, пропонують для ознайомлення пацієнтів з своїм синдромом в інтернеті, в медичних закладах. Тому хотіла б звернути вашу увагу на певні симптоми, які найбільш часто розповсюджені у цих пацієнтів, і є певні більш-менш специфічні симптоми. Ну, до таких відноситься підвищена чутливість до шуму, до емоційного хвилювання, до натовпу, підвищене сприйняття алкоголю, все це в порівнянні з тим, що було до того, тобто оцей причинно-наслідковий зв'язок. Причина також втрата концентрації уваги, порушення сну і підсилення або з'являється тривожність, дратівливість, втома. Ну і більш такі чіткі симптоми, які навіть мають такий попередній, ну, дописку як посттравматичний головний біль, посттравматичне запаморочення, це є більш специфічне і воно, скоріш за все, буде найбільше викликати у пацієнтів порушення якості життя. І ви бачите, що головний біль і запаморочення, по суті, є одним із найбільш розповсюдженими, а якщо хоча б цих один симптом ще існує, то фактично ми маємо весь комплекс і наявність в анамнезі той, того епізоду. Що стосується посттравматичного головного болю, хочу сказати, що він відноситься до вторинних, але з іншого боку ми можемо, ми не маємо якоїсь класичної, специфічної клінічної картини для цього головного болю. Він фактично є головний біль, який встановлюється у пацієнтів, який переніс травматичне ураження мозку з симптомами, має симптом головного болю, і відповідає діагностичним критеріям класифікації щодо цього саме діагнозу травма голови в анамнезі, початок протягом семи днів після травми і не пояснюється якимось іншим процесом. А якщо говорити про те, як ми його визначаємо, то фактично є ще такий момент, що ми можемо говорити про головний біль, який має всі характеристики якогось певного первинного головного болю, і тоді ми представляємо головний біль як або е, е, подібний до, да? Подібний до мігрені, або подібний, або як головний біль напруги. Ну і фактично ми маємо е, переважно таку розповсюдженість до сімдесяти восьми відсотків. Ви бачите, це стосується саме пацієнтів з легким травматичним ураженням головного мозку. І фактично, якщо говорити про е, цей головний біль, то фактично посттравматичний головний біль частіше за все і має вигляд подібний до мігрені або головного болю напруги. По суті, ми приблизно з вами розуміємо, чому він розвивається. Одним із найбільш таких чітких розумінь щодо головного болю подібного або як мігреноподібний, да, то фактично ми говоримо про те, що є пошкодження церебральних судин не безпосередньо, а за рахунок проходження тієї вибухової хвилі, яка порушує їх реактивність, те, що є причиною головного болю при мігрені. Що стосується головного болю напруги, то фактично це також порушення, скажімо так, адекватної функції розслаблення, скорочення м'язів скальпу, і, відповідно, це також має під собою іще й певні біохімічні ні, такі підґрунтя, да? Фактично це порушення модуляції, тобто неможливість розслабитися, неможливість адекватно цей імпульс провести через певні нейрометаболічні, нейрозапальні зміни і тому подібне. Навіть зсув аксонів, який відбувається під час проходження хвилі, я не говорю про якісь, ну, про тяжку травмати-, тяжке травматичне враження головного мозку, я говорю про те, що під час проходження цієї хвилі високого і низького тиску ми говоримо про порушення дуже дрібних механізмів, тобто мікроархітектоніки головного мозку і тих структур, які там знаходяться, тобто судин. Ну і таким чином, і також ви бачите, що навіть спостерігається, верніше, залучений вторинний каскад ексайтотоксичності, тобто знову ж це медіаторні, канальні, мітохондріальні і інші дисфункції. Особливістю головного болю у пацієнтів, які перенесли травму голови, тобто травматичне ураження мозку, ми можемо, на жаль, брати в основному з літератури зараз наші власні дані. В принципі, ми, на жаль, маємо таку ситуацію, яка нам стільки сприяє, що накопичується, але, наприклад, серед солдатів Сполучених Штатів з посттравматичними головними болями, пов'язаними саме з вибуховою травмою, то більшість була схожа на мігрень, і фактично ми з вами до цього патогенетичного механізму більш-менш доходимо. Що стосується більш рідкісні форми, які також можуть бути у пацієнтів після травматичного ураження мозку, це різноманітні вегетативні дисфункції і ураження може бути навіть черепних нервів. Але якщо говорити про вегетативні, найбільш часто зустрічаються вегетативні цервікальні трійчастого, цервікалгії трійчастого нерву, короткочасний однобічний головний біль з краніальним вегетативними симптомами, пароксизмальна гемікранія і безперервна гемікранія, тобто ми говоримо про ті ситуації, які пов'язані з дисфункцією вегетативної нервової системи, патогенетичні механізми, скоріш за все, єдині. Ну і що стосується тригерів. А хочу зазначити, що яскраве світло, те, що є тригером взагалі для посттравматичного синдрому, є таким достатньо цікавим, але і порушення сну у цих пацієнтів сам по собі в комплекс входить це і стрес, і неврозність. Про що це говорить? Це говорить про те, що на психоемоційний стан у таких пацієнтів слід звертати трохи більше уваги, не просто за рахунок того, що воно викликає дискомфорт, порушення якості життя, а перш за все за рахунок того, що це може покращити або сприйнятливість лікування інших симптомів, або взагалі інші симптоми зменшити. І ви бачите, що дуже часто, от окремо, незважаючи на те, що ми говоримо, що це загальний симптомокомплекс саме посттравматичного синдрому, супутні симптоми після струсу мозку і головного болю, тобто ті симптоми, які найчастіше з головним болем існували, втома, проблеми зі сном, Погіршення концентрації уваги і тривога. Запаморочення. А половина пацієнтів скаржиться на запаморочення, саме невестибулярне запаморочення, але інші повідомляють про справжнє запаморочення, яке може бути пов'язане або виглядати, мати вигляд і фактично бути причиною доброякісне позиційне пароксизмальне головокружіння і струс лабіринту. Що щодо е, самого запаморочення, то воно дійсно викликає виражені порушення якості життя пацієнта. Травма голови може призвести до запаморочення різними механізмами, і тому дуже важливо дійсно визначитися з причиною. Що стосується порушення сну. Одна третина пацієнтів у гострій фазі після травми має порушення сну, і половина в хронічній фазі. Тобто це надзвичайно розповсюджений симптом. Частіше за все це або надмірна сонливість, або безсоння, тобто дві крайності, да? Підвищена потреба у сні. Ну і можуть бути інші прояви, такі як кошмари, розмови, бруксизм, хода, порушення циркадного ритму і порушення дихання уві сні. Щодо психологічного симптомокомплексу, ми вже з вами звернули увагу, що надзвичайно важливо його коригувати для того, щоб покращити стан пацієнта за рахунок впливу на інші симптоми, але ті симптоми, які є більш типовими, п'ятдесят відсотків пацієнтів з легкою травматич-, легким травматичним ураженням, фактично це ви бачите емоційне хвилювання в натовпі, погіршення пам'яті, концентрації, нетерпимість до шуму і дратівливість, тривожність, ну і інші більш такі виражені симптоми. Що стосується про е, особливості характеру, які виникають у цих пацієнтів, так скажемо, да, але насамперед це є психологічні, ні, психічні порушення, це е, різкість, суперечливість, упертість, самовпевненість і підозрілість. Да? Це найбільш часті симптоми, які ці пацієнти якби демонструють, і те, що вони демонструють їх схожими, незважаючи на те, що ці пацієнти різняться, це є особливістю. Ну і фактично зникають протягом декількох місяців, фактично нам треба ці декілька місяців допомогти пацієнту мати більш якісне життя. За рахунок того, що ми можемо впливати на певні фізіологічні механізми, таким чином фізіологічно коригувати ці симптоми, я б хотіла звернути вашу увагу на препарати, які містять декілька компонентів з одного боку, з іншого боку, ці компоненти фізіологічні і дають можливість пацієнту пережити цей період достатньо комфортно, впливаючи на різноманітні фактори, які можуть навіть його не турбувати, але існувати, або навпаки, існувати, і він не зрозуміє, що це таке. Препарат Гамалата Б шість містить в своєму комплексі гамма-аміномасляну, гамма-аміно, оксимасляну кислоту і, як ви розумієте, ще вітамін бе шість і а, суль, е, сполучення магнію. Таким чином ми впливаємо на когнітивну функцію, на метаболічні, медіаторні а, а, і клітинні інші механізми. Але сам по собі цей препарат є стрес-лімітуючим і нейрорегуляторним комплексом, якщо, який здатний зменшити пароксизмальну активність мозку, це для нас важливо для того, щоб позбутися якихось натяків на ці процеси у пацієнтів після травматичного ураження мозку, усуває тривогу, стрес, напругу, які ми фактично позиціонуємо як симптоми посттравматичного, посткомоційного синдрому, зменшує нейровегетативні прояви і фактично ще й покращує когнітивні функції. Якщо ж говорити про кожен з компонентів, то з гамма-аміномасляною кислотою ми всі добре знайомі. Що стосується гамма-аміно-бета-оксимасляної кислоти, то вона є найважливішим гальмівним фактором мозку і найактивніша за ГАМК, таким чином дає можливість саме впливати на оцей процес гальмування і його відновлення. Стимулює синтез навіть нейрональних факторів, і таким чином комплексний підхід нам дає можливість говорити про оптимізацію відновлення мозку після травматичного ураження. Що стосується магнію глютамат гідробромід, то це унікальна композиція, яка нам в цьому препараті створена компанією Феррер, що дає можливість говорити про це, що ми не можемо отримати цю, цю позицію в якомусь іншому препараті. Вегетостабілізуюча, релаксуюча дія надзвичайно важлива для цих пацієнтів. Вітамін бе шість – універсальний кофактор синтезу серотоніну, дофаміну, гамку. Таким чином ми даємо субстрат для того, щоб всі ці медіатори були в достатній кількості. Ми е, також цим комплексом, я маю на увазі ГАМК-вмісним, впливаємо на оптимізацію або, скажімо так, на балансування імпульсів, які відповідають за емоційну сферу. Таким чином ми дійсно говоримо про балансуючий або навіть стрес-лімітуючий фактор. Препарат довів свою ефективність, публікації ви бачите останніх років у пацієнтів з такими, скажімо так, тривожними станами, да, гіперактивність, дефіциту уваги, де довів свою ефективність відносно підвищення навичок уваги, пам'яті, виконавчої функції, нейрокогнітивних процесів, що надзвичайно важливо для пацієнтів похилого віку. Крім того, препарат довів свою ефективність для зменшення головного болю напругу будь-якої причини, а для нас це зараз також має значення. Що стосується а, протитривожної дії, то препарат ефективен подібно до а, бензодіазепінів, і він не викликає звикання, добре переноситься, що дає нам можливість говорити про те, що препарат може бути препаратом вибору для лікування таких пацієнтів. Я вам дуже дякую за увагу, бережіть себе.